Вітаю! Оздоблювальні мережки з перекручуванням таких прутиків. Можна брати, перекручувати 4 прутика, можна перекручувати 2 прутика. Можна перекручувати 2 прутика, додаючи сюди для оздоблення ще якісь бісеринки або бусики. Для того, щоб виконати таку мережку, нам потрібно зробити основу. Ось зроблена у мене вже основа. Я закріпилася в закріпки. Бачите, ось у мене ниточка закріплена в закріпки в нашій качалочці. Працюю я справа наліво. В заготовочку я зробила прутики один напроти іншого рівненькі, бачите, по 3 ниточки, можна брати 4, можна 3. Вирізала я ниточок 15, тут можна довільно, скільки виріжете, від того, скільки ви виріжете, буде виглядати, яка буде у нас мережка. Для того, щоб перекрутити попарно два прутика, я беру другий прутик, бачите, і захвачую за перший. І перекручую його, виходжу назовні. Все, і протягую ниточку, яка закріплена в мене в нашій качалочці. Знов беру другий прутик, перекручую за перший і протягую ниточку. Беру другий прутик, перекручую за перший поверху, бачите, так. І протягую ниточку. І виходять у нас такі перекручені прутики. Беру другий прутик, перекручую за перший. Тут між ними можна протягувати на цю ниточку якісь бісеринки чи бусики. За другу перекручую за першу. Ось така виходить у нас мережечка. Можна попарно перекручувати по 4 прутика один через один. Тоді я беру третій прутик, захвачую перший, бачите, я захвачую перший прутик, ось так, провожу ниточку, протягую. Ми перекрутили другий, а ось другий прутик, бачите, він у нас вільний. Ми перекрутили перший і другий прутик. А другий прутик залишається у нас вільний.
Ось так, бачите. Тоді ми беремо четвертий прутик і перекручуємо за оцей другий, який вільний, попарно. І виходить ось така у нас перекруточка. Знов показую. Беремо третій прутик, ось голочку я беру, і зацеплюю перший. Ось я вийшла, бачите? Звідси. Зацеплюю перший, вертаємося назад. Тоді у нас перекручується два, бачите, вільний залишається ось другий прутик. За нього ми перекручуємо четвертий, який йде. Зацеплюємо, протягуємо ниточку. І виходить такі попарні перекрутки. Знову показую. Беремо третій прутик. Бачите, можна так. Третій, захвачуємо перший і вертаємось назад. Раз перекрутили ми. Зараз ми беремо четвертий прутик, захвачуємо ось вільний оцей другий прутик, вертаємось назад. І у нас виходять ось такі перекрутки. Третій прутик беремо. Так. Захвачуємо перший і вертаємось назад. Біля третього у нас ниточки перекручуються. Зараз ми беремо четвертий прутик і захвачуємо ось цей другий, який вільний залишається, і вертаємось назад. Тоді у нас знов скручуються два цих прутика. Ось так. У нас залишається один, я його закріплю до закріпки. Цей один прутик. От. І закріплю. Все, ось такі у нас мережечки оздоблювальні. Будьте здорові!